Вітаю вас на каналі. Самим найкращим величезний привіт. І я вам хочу побажати гарного тижня, найкращого вдалого дня. Подивимось, які акції в магазині А Т Б одинадцятого та дванадцятого серпня. Я гадаю, що ще якісь товари доставили на акцію, на знижку. І подивимось, і я вам покажу самі найкращі знижки в А Т Б. Нагадати вам ціни. І давайте розпочнемо овочі, фрукти. Дякую за коментарі та за вподобайки. Картопля молода дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, буряк дев'ять шістдесят, а морква, я заокруглюю ті десять копійок для зручності до більшого, морква мита по двадцять гривень і морква перший гатунок майже тринадцять гривень. Гарбуз п'ятдесят гривень, а цибуля по чотирнадцять гривень залишається в ціні, як була. сто тридцять чотири гривні печериці, апельсини по дев'яносто гривень. А, так, персики дев'яносто п'ять, нектарини одинадцять гривень за сто грамів, ну сто десять гривень за кілограм, абрикоси сто чотирнадцять гривень, лимони вісімдесят чотири гривні. Грейпфрути по сімдесят, а, ківі двісті двадцять, яблука Golden вісімдесят шість, Red Prince дев'яносто чотири, Red Prince, а, так, Red Prince, Red Prince, і там, і там ціна стоїть, да? А, кавун жовтий тридцять шість гривень майже. А, так, кавуни по сімнадцять в А Т Б і без, і без насіння по двадцять п'ять. Перець салатний по тридцять, а, томати коктейльні по чотирнадцять шістдесят, ну сто сорок шість гривень. А, перець солодкий червоний по сто п'ять гривень. сімдесят гривень томати, тридцять три гривні баклажани, а, часник сто п'ятнадцять гривень, сімнадцять гривень та вісімдесят копійок капуста і гриб, е, грибочки, огірочки, дивіться, які гарні, сорок п'ять гривень. Не забудьте за масло яготинське, сімдесят три відсотки жиру по вісімдесят гривень. Хороша знижка тридцять відсотків на масло ферма, а, сімдесят три відсотки жиру, але зверніть, тут вага чотириста грамів, сто шістдесят чотири п'ятдесят. Та масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру, сімдесят три гривні та сімдесят копійок. Наш молочник сімдесят два відсотки жиру, тридцять три сорок. А від ласунка нагетси курячі триста тридцять грамів за сімдесят чотири гривні. Хачапурі день у день триста грамів по-аджарськи сімдесят п'ять гривень. Розумний вибір пельмені курячі Так, вісімсот грамів, вісімдесят гривень та сімдесят копійок. Мотанка від Геркулес, три м'яса, шістсот грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Чаботурочка, гомілка в маринаді, я декілька разів брав а, із чарівної полички, як я говорю, а, дуже добра для гриля, по дев'ять дев'яносто за сто грамів. Гомілка куряча Улар по вісім шістдесят п'ять та крило Улар по дев'ять сорок. Не забудьте за тісто філо, дуже хороша зараз ціна, чотириста грамів своя лінія, двадцять вісім п'ятдесят. Морозиво факел своя лінія полуниця двадцять гривень, дев'яносто грамів. Морозиво Рудь фісташкове триста грамів дев'яносто вісім гривень, знижка майже тридцять відсотків. І морозиво шприц з смаком персик абрикос дев'яносто чотири гривні, також а, триста грамів. А зі знижкою морозиво Монако п'ятсот грамів сто чотири гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Морозиво київський пломбір без цукру, а двадцять п'ять гривень вісімдесят грамів. Великий стакан морозиву, а це своя лінія, вісімдесят п'ять грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Дуже смачне Олівер Сміт, обов'язково спробуйте, сто грамів. Акційна ціна двадцять дві гривні. Морозиво у стаканчику пломбір Лімо сімдесят п'ять грамів, двадцять один сорок. Київський пломбір класичний у ріжку сорок один п'ятдесят, сто десять грамів. І знижка п'ятдесят відсотків на двошаровий ріжок тридцять одна гривня, сто п'ятдесят грамів. Ось він. Дуже хороша знижка на ласунка Лев фісташкове морозиво. вісімдесят п'ять грамів, двадцять три гривні. Спробуйте ще вишня, теж дуже смачне. Якщо ви ще не спробували, надзвичайно цікаве морозиво пломбір манго мочі. Ось це також смачне. А далі давайте подивимось, що по ковбаскам. Своя лінія салямі італійська за сто грамів тридцять дев'ять сорок. Часниковий чотириста двадцять грамів шістдесят вісім гривень. Та новомиргородський виріб чотириста двадцять грамів шістдесят, вибачаюсь, сорок вісім гривень майже зі знижкою тридцять п'ять відсотків. сто гривень молочна, п'ятсот п'ятдесят грамів. Поставили знижку на салямі мускатну, а, своя лінія за сто грамів тридцять три п'ятдесят. Своя лінія, тушка курки, майже вісімнадцять гривень за сто грамів, сало по-домашньому вісімнадцять п'ятдесят. Грудинка, своя лінія, за сто грамів тридцять п'ять шістдесят. А любительська від Добров за сто грамів тридцять п'ять сорок.
Шинкові сардельки першого сорту від Добров тридцять чотири гривні. Сардельки з м'яса птиці «Своя лінія» шістнадцять сорок за сто грамів. Своя лінія сарделіні першого сорту двадцять два п'ятдесят. І хороша ціна на хот-дог сосиски чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Так, сир із блакитною пліснявою за сто грамів майже сімдесят п'ять гривень. А зі знижкою зараз филата п'ятдесят дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Камамбер від Президент дев'яносто три, сто двадцять грамів. Сир Цезар сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім. Королівський сто тридцять п'ять грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Маасдам п'ятдесят вісім гривень сто тридцять п'ять грамів. Сир Звенигора сто шістдесят грамів можна придбати за шістдесят одну гривню. Це акційна ціна. А ось Пирятин сто шістдесят грамів дорожче сімдесят п'ять гривень. Моцарелла сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят гривень. Плавлені сирочки Комо, Тенеро та вершковий сімнадцять гривень. Від Ферма вершковий сир плавлений сто шістдесят грамів шістдесят три гривні. Сир з додаванням лососю та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят вісім сорок. О, вже з'явився у нас ось такий а, безлактозний а, кисломолочний сир біло сто вісімдесят грамів за сорок дві гривні та тридцять копійок. Кефір Ферма два і п'ять жиру сорок три гривні. Галичина кефір нежирний сорок вісім. Сметанка Президент двадцять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Молокія двадцять відсотків сорок шість гривень. Та молокія. Так, неправильно поставили, бачите, цінники. Чи, чи, чи я неправильно взяв? п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість гривень. п'ятнадцять відсотків жирності молокія сорок шість гривень. Ось так. І ось сметана молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять тридцять. Так, дивіться, який цікавий Президент випустив сніданок. Апетитний сніданок, сир кисломолочний, а зі сметаною та чія сто вісімдесят грамів. Так, а це що? Розумний вибір? Сметанний селянський. А, це вже просто поміняли пакування. Я зрозумів. Вона була, пам'ятаєте, таке синє пакування було. А, сметанний селянський продукт, двадцять відсотків жиру, чотириста грамів, двадцять три гривні. Молокія, кисломолочний сир, двісті грамів, дев'ять відсотків жирності, сорок шість гривень. п'ять відсотків сорок три гривні.
Айран вісімсот грамів тридцять шість сорок. Айран Злагода сорок три сімдесят. Глазуровані сирочки від Розумний вибір, три смаки в асортименті по десять гривень. Карпатський йогурт без цукру сорок сім сімдесят. Лактонія двісті дев'яносто грамів двадцять вісім гривень. Молокія йогурт двадцять шість гривень. А від Норвен ікра з креветкою в соусі сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Оселедець своя лінія з духмяними травами сто вісімдесят грамів сорок шість. Оселедець матьє в олії своя лінія двісті сорок грамів п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою Норвен сьомга філе шматочок двісті десять грамів за двісті шістнадцять гривень. Зараз непогана знижка на мідії двісті грамів п'ятдесят одна гривня з прянощами. Крабові палички охолоджені своя лінія п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. Яйця залишаються в ціні п'ять гривень та дев'ять копійок. Корм для пухнастиків своя лінія одинадцять гривень. Зі знижкою пауч пакети клуб чотири лапи одинадцять двадцять. Корм для котів тридцять вісім тридцять. Корм для собачок сімдесят чотири гривні. В акції Пуріна Ван вісімсот грамів за двісті двадцять гривень. Та Пуріна Ван вагою чотириста п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня. Фріски сухий корм триста грамів сорок дев'ять гривень. І ось такий сухий корм своя лінія чотириста грамів тридцять п'ять. Заморожені крабові палички Делюкс п'ятсот грамів за ціною сто сім гривень та тридцять копійок. Крабові палички заморожені водний світ двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять. А зі знижкою креветки двісті гривень від Норвен сімсот грамів. Тушка нототенія від водний світ заморожена, а без голови кілограм сто вісімдесят гривень. Від Веладіс фарш із лосося заморожений п'ятсот грамів шістдесят три гривні та шістдесят копійок. Ферма йогурт по-турецьки двісті вісімдесят грамів тридцять гривень та шістдесят копійок. Кейфур вишня черешня двадцять шість сімдесят та лохина по двадцять вісім гривень двісті п'ятдесят грамів стаканчик. Своя лінія цукерки чорносни-, чорнослив з горіхом двадцять сім п'ятнадцять. Кокос Парадайз — це також своя лінія, майже двадцять гривень. Ой, шарм, дивіться, з-, залишився тільки жовтий. <laughs> Порозбирали. Мені подобається зелений і жовтий. Кокосовий щось взагалі мені не йде. двадцять шість шістдесят.
Зі знижкою поставили по шістнадцять гривень вафлі з, з, зі смаком з начинкою шоколаду своя лінія шістнадцять гривень за сто грамів. Не забудьте за ромашку своя лінія майже п'ятнадцять гривень за сто грамів. чотирнадцять гривень халва соняшникова ванільна своя лінія. Крекер Тук тридцять три сімдесят. Паста Millennium Very Peri Duo сто двадцять дві гривні двісті тридцять грамів, тридцять гривень та сорок копійок Орео. Зі знижкою зараз печиво від Біскоті сто двадцять п'ять та сто сорок грамів по двадцять вісім гривень. Печиво Ловіта від Рошен, як завжди, два смаки в асортименті чотириста двадцять грамів, вісімдесят гривень акційна ціна. Зі знижкою шоколад Рошен Лакмі тридцять вісім п'ятдесят. Світоч також зараз зі знижкою п'ятдесят чотири гривні та сорок копійок. Зі знижкою батончики своя лінія по одинадцять тридцять. А зі знижкою тістечко Барні п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. Делюкс пластівці вівсяні тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. А пластівці Ловена чотири злаки шістсот грамів п'ятдесят сім гривень. Так, пластівці вівсяні п'ятсот грамів сорок один п'ятдесят. Пластівці вівсяні Сила Геркулеса сімсот грамів сорок вісім тридцять. А зі знижкою макарони день у день кілограм тридцять п'ять тридцять. тридцять дев'ять гривень та шістдесят копійок ля паста чотириста двадцять грамів із твердих сортів пшениці. Розібрали весь булгур, а, кілограм за сорок гривень. Олія «Щедрий дар» три літри двісті п'ятдесят п'ять гривень. Олія «Своя лінія» три літри двісті двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Олія «Майола» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. І олія «Своя лінія» ось така за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок зараз можна придбати. Від Делюкс оливкова олія Іспанія двісті п'ятдесят мілілітрів сто сорок гривень та п'ятдесят копійок. Господарочка рагу шістдесят шість гривень чотириста сімдесят грамів та лечо в таку ж саму ціну. Зі знижкою день у день кукурудза та горошок в одну ціну тридцять чотири тридцять. Оливки від Делюкс чорні з кісточкою та без кісточки сімдесят гривень та сорок копійок.
Ананаси кільцями у сиропі п'ятсот шістдесят грамів шістдесят шість тридцять. Від торгової марки Боцман сардина бланшована в олії сорок дев'ять п'ятдесят. Паштет шпротний від Сканді сто шістдесят грамів сорок гривень та сорок копійок. Сардина Ріга Голд в оливковій олії за ціною п'ятдесят шість гривень. Скумбрія з додаванням олії п'ятдесят сім сорок. Сардина з додаванням олії сорок вісім сімдесят. Своя лінія тунець у власному соку та подрібнений в олії сто вісімдесят п'ять грамів зараз можна придбати за сорок дві гривні. Паштет качиний п'ятдесят гривень. Так, бачу, ці паштети розібрали. Печінковий паштет вісімдесят п'ять грамів по шістнадцять гривень. Також зі знижкою шпроти в оливковій олії Ріга Голд за ціною сімдесят дев'ять п'ятдесят. Не забудьте, що в акції приправи від «Своя лінія» двадцять п'ять грамів, а є до шашлику, до плову, до курки, до м'яса, до картоплі вісім тридцять. Від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний триста грамів двадцять п'ять тридцять. Соус майонезний «Своя лінія» триста грамів по двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Майонез «Своя лінія» смачний триста грамів двадцять шість. Та майонез «Провансаль» «Своя лінія» триста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Зараз в магазині АТБ уся кава «Делюкс» зі знижками. Смажена мелена двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят гривень. Ось така по сімдесят дев'ять гривень та сімдесят копійок. Тут сто грамів. Кава від «Делюкс» натуральна мелена п'ятсот грамів триста десять гривень. І також в зернах «Делюкс» кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Амбасадор Мажесті кава в зернах кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять. А зі знижкою Еліас Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім гривень. Еліас Гурме п'ятсот грамів триста двадцять. Арабіка чорна карта двісті тридцять грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. Якобс Мілка Капучино сто сімдесят три сорок п'ятсот грамів. А Голд карта, чорна карта двісті п'ятдесят грамів триста сорок дев'ять шістдесят. Якобс Крема шістдесят грамів сто шістнадцять гривень. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів за ціною чотириста сорок дев'ять гривень. Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті одинадцять гривень. Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок. А, так, це у нас своя лінія Gold кава сто грамів сто сім гривень. І точнісінько така сама, тільки пакування двісті грамів за сто вісімдесят п'ять гривень. А, дивіться, а, декофеїну, да? Якобс шістдесят грамів.
сто шістдесят п'ять гривень. В акції чай Алокозай пакетований двадцять сім п'ятдесят. Чай а, чорний гранульований розумний вибір сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Зі знижкою пакетований чай Ловаре, чорний, чорний з бергамотом та зелений сорок один сімдесят, двадцять чотири пакетики. А своя лінія чай трав'яний з додаванням суміші плодів та ягід п'ятдесят грамів сорок шість п'ятдесят. Це були всі акції знижки в АТБ. Я вам хочу побажати найкращих, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.